Ми знову в студії і продовжуємо медіамарафон «ЛЮТИЙ LIFE». Ми долаємо майже останні години і, знаєте, трохи іноді сумно, бо є, безумовно, втома, так само, як є втома у всіх, хто пройшов цей рік, хто залишився тут, хто робить все, що може, все, що вміє для нашої перемоги. А ті, хто поїхав, теж роблять все, що можуть для перемоги. Ми говоримо саме про свідомих громадян України, і ми говоримо про той феномен, який народжується просто зараз у нас на очах, про феномен свідомої громади, яка народжується на тлі війни. І я впевнений, що саме від свідомості громади буде залежати, якою буде Україна, про яку тільки на що співала легенда української музики Анжеліка Рудницька. І я радий вітати в студії нашого гостя.
Вітаю.
Вітаємо, пане Андрій Беседін, голова, начальник Куп'янської міської військової адміністрації.
Вітаю.
І також ми будемо говорити сьогодні з Максимом Розенфельдом, добре відомим вже вам сьогодні по сюжетах і по зустрічах, які ви мали можливість бачити впродовж і першого, і другого дня нашого медіамарафону. ЛЮТИЙ LIFE назавжди залишається з нами, але головна впевненість в тому, що весна прийде разом з перемогою. І символізм нашого медіамарафону, у тому числі і в тому, що він проходить в два останні дні цієї зими. Будемо говорити про Куп'янськ.
Звісно.
А Куп'янськ чи Куп'янськ, до речі?
От, до речі, перше питання. Як?
Пан Андрій, ви нам...
Да.
Да, Куп'янськ.
Куп'янськ. Я тобі казав.
Куп'янськ. Ну, маємо 50 на 50.
Да. Саме основне, що є апостроф.
Що є апостроф, да.
Саме той апостроф, який відділяє цивілізований світ.
Не Куп'янськ і не Куп'янськ. Куп'янськ. Будемо говорити про Куп'янськ. Ми вже зустрічались з вами, коли їздили нещодавно у Куп'янськ. У Куп'янськ їздили, не тільки у Куп'янськ, їздили в села, які там неподалік. І в мене перше питання, ну, з одного боку, банальне, бо кожного дня ми його задаємо, а з іншого боку, дуже важливе, бо кожного дня ми його задаємо. Як ситуація?
Ситуація стабільно важка. Ми на передній лінії, ми майже на передовій, постійні обстріли, постійні руйнування, постійні проблеми з критичною інфраструктурою. Але ми тримаємося, кожен день стаємо тільки сильнішими, громада стає тільки сильнішими, люди стають тільки сильнішими. І кожного дня ми все більше і більше впевнені в нашій перемозі, в нашій найскорішій перемозі.
Що взагалі з громадою? Скільки людей зараз, скільки людей, ну, де вони, що вони роблять, чи виїжджають вони зараз? Яка ситуація з самою громадою, власне, з людьми?
Дивіться, ну на зараз тенденція там з приводу евакуації або від'їзду населення є, невелика, але вона є. У нас з листопада місяця проводиться добровільна евакуація. Ми співпрацюємо плідно з Харківським обласним гуманітарним центром. Хлопці дуже нам допомагають в цьому питанні. У нас створена лінія, кол-центр, гаряча лінія і міської адміністрації, і волонтерських фондів. Люди можуть звернутися, залишити заявку, і їх прийдуть, заберуть, відвезуть до міста Харкова, де будуть надані всі соціальні послуги, які їм потрібні. На момент, коли ми заїхали в громаду, це жовтень місяць, в громаді налічувалось десь до 16 тисяч населення. На зараз, по нашим підрахункам, залишилось десь 11 тисяч.
11 тисяч.
Да, до війни, до повномасштабного вторгнення громада налічувала 57 тисяч населення.
Ну, тобто, фактично, 20% населення.
20%.
І я так розумію, що це в основному ті, кому або нема куди їхати, або нема можливості, або нема, вперто нема бажання їхати. Да? Є і такі. Ми бачили таких, до речі, людей в Петропавлівці от того дня, коли ми з вами зустрічалися, там не дуже давно це було. І мені іноді дивно, якщо чесно, іноді дивно, коли люди залишаються в будинках, коли вочевидь, просто вочевидь є пряма небезпека. Тобто, коли є там у місті ще там є шанс, або так, або так, да, то коли ти просто знаходишся немає нічого цілого і все воно дуже важко. Що ви думаєте, можна робити в такому випадку? Чи має бути примусова, наприклад, евакуація?
Ну, дивіться, примусової евакуації як такової, напевне, ну, це дуже такий важкий механізм, да, який запровадити, ну, практично, напевно, неможливо. Навіть в тих ситуаціях ми розуміємо, там і Бахмут, да, фортеця, да, де люди теж залишаються і з дітьми, і на зараз, коли там в більшості вже і будинків немає, не кажучи вже там про Куп'янськ або про Куп'янську громаду. Але є обов'язкова евакуація, яку зараз запровадили в Дворічанській громаді, в Петропавлівській громаді, це рішенням комісії. І ми, спілкуючись, створивши комісію, спілкуючись з колегами, вирішили запровадити обов'язкову евакуацію для найвразливіших верств населення. Це маломобільні групи, лежачі та діти. Зараз ми там Пропрацьовуємо цю процедуру. Якщо люди не хочуть виїжджати, а здебільшого, на жаль, вони не хочуть виїжджати. І це, скоріш за все, більше, мені здається, психологічний момент, де люди вже перейшли ту межу, коли їм абсолютно байдуже, їм вже не страшно, не там вибухи, не руйнування, вони це бачать кожен день, вони вже на це не реагують.
Тобто певне вигорання взагалі емоційне таке вже.
Да,
Не залишається ані страху, ані надії, як то кажуть. Да?
і це дійсно дуже страшно, тому що ми розуміємо, що зараз ця ситуація є, цей стан у людей є, але ми впевнені в перемозі, да, ми впевнені в найближчому часі в деокупації всіх територій, і ми розуміємо, що дуже велика робота буде у психологів. Тому що з цього стану людей вивести, ну, край важко буде.
Ми, до речі, сьогодні спілкувалися з представниками Збройних сил України, які запровадили певні механізми саме такого відновлення, ну, експрес-методики. Безумовно, це не повноцінне відновлення, але це декомпресія, так звана, вони це називають декомпресією психологічною, емоційною і фізичною. За тиждень повертають боєздатність побратимам. То і це працює. Ми сьогодні говорили саме про те, що важливо було б масштабувати такі ідеї, тому що, безумовно, держава має цим піклуватися, але ми всі розуміємо, що наразі у нашої держави дуже багато завдань, і тому треба допомагати будь-чим.
Це дуже важливо.
Але це, мабуть, все ж таки, ну, наразі у Куп'янську це неможливо організувати таку допомогу. Да? Чи можливо, чи є щось таке?
Можливо, спілкуємося. Сьогодні проводив розмову з одним із фондів, який займається саме психологічною підтримкою, який займається саме спілкуванням з людей, обговорили всі аспекти, да, як ми це можемо зробити, як ми можемо залучити їхню допомогу. І домовились на наступному тижні вже пробувати впроваджувати саме психологічну допомогу для мешканців нашої громади. Це дуже важливо, на мій погляд, тому що дійсно війна залишає свій слід у кожного. І здебільшого цей слід дуже такий значущий.
Максим,
Ну, я хотів, по-перше, перед тим, як питання задати, я хотів таким своїм спостереженням, пане Андрію, поділитися. Ну, ми всі спілкуємося і з нашими західними партнерами, і друзями. І моє таке спостереження: чим ближче до передньої нульової такої лінії, тим світліше обличчя і тим, ну, яке позитивніше якесь таке випромінювання від людини йде. Тому що, ну, хтось з глядачів це розуміє, вочевидь, що якщо брати Харківську область, то найбільш гарячіше місце – це Куп'янськ, що, ну, тут людина, яка є начальником, да, міської військової адміністрації, має бути засмучена, має бути якась така дуже вся така випромінювати не якийсь такий позитив, а навпаки якийсь такий.
начальником.
турботу, тривогу і все інше. А і дійсно, чим далі від першої цієї лінії, тим людина вигорання, оце все, що ти казав, і вигорання, і засмучений, і він так стомлений.
Більш серйозні обличчя.
А чим ближче, тим якась людина така на позитиві. Ну, мені здається, що це певна закономірність у цьому є. В мене є питання, скоріше таке більш, ну, не професійне, а мого інтересу. Оскільки ми говорили, сьогодні говорили, не я, мої колеги, говорили про відновлення Харкова, міста Харкова і які стратегії бачення майбутнього. І зрозуміло, що зараз, якщо казати про, ну, стан речей, які є на зараз, ну, це навіть є, певно, навіть нечесно, тому що зараз є така стадія, що війна не лише не скінчилася, вона триває, і ці бачення там майбутнього, це, ну, виглядає навіть недоречно. Але оскільки до мене весь час питання подібні є про Харків, наскільки руйнація Куп'янська, саме міста Куп'янська, наскільки, ну, за цей час, я розумію, що після деокупації більш за все він зазнав якихось таких ударів, наскільки місто,
Зруйноване.
ну, я обережно з цими <laughs> формулюваннями ставлюсь.
Ну, дивіться, якщо в відсотках, це, ну, приблизно 30%. Якщо ми беремо центр міста або лівобережну частину міста, вона практично зруйнована.
Угу.
Тобто, якщо ми беремо там приватний сектор, там більш-менш ситуація стабільна, є прильоти, є руйнування, є критичні руйнування, є там незначні, десь там вікна вибивало, де можна там законсервувати будівлі, але, ну, здебільшого там дуже велике руйнування, і ми всі бачимо, да, Куп'янськ дуже близько до лінії розмежування, тому, на жаль, до нас тільки міномет не долітає, все інше, да, ми відчуваємо на собі і артилерія, і РСЗО, і, на жаль, ракети там великого калібру С-300, які несуть там величезні руйнування, дуже часто вони прилітають до Куп'янська.
Ну, взагалі, я так розумію, що зараз в такому стані речей якийсь там підсумок робити, ну, зарано, тому що воно все в процесі цього.
Зарано.
Я чому про це питаю? Тому що, ну, в якихось таких обговорюваннях там стратегії відновлення, розвитку Харкова весь час йдуть такі думки про те, що ну, Харків відновиться за рахунок Ізюму, Куп'янську, інших таких малих міст Харківської області. А я дуже проти цього, тому що, ну, а що Ізюм вже не потрібно відновлювати і відновлювати життя в ньому, а що Куп'янськ вже все ми списали як на прифронтову таку смугу. І для мене те, що ви на питання Дмитра відповідали, що, ну, відновити інфраструктуру, відновити будівлі, відновити місто, ну, це задача технічна. Одна з головних задач – це повернути, ну, не повернути, а залучити, запросити людей до міста, щоб був певний інтерес для життя. І для мене, ну це така особиста історія, навіть коли ми з Деном, з Денісом спілкувалися, крім там мене як там історика, сторітелера, те, що я знаю про Куп'янськ, для мене з моїх знайомих і друзів, які з Куп'янська, Куп'янськ ще і весь час був, як би то, людським ресурсом для Харкова. Тому що, ну, якщо там хлопець чи дівчина, у нього якесь таке бачення такого якогось майбутнього, він їде до Харкова, він навчається, він створює всю. Але в нього залишається все ж в неї, в нього залишається якась така, як не дивно, така прив'язка, любов до рідної оселі, не оселі, до батьківщини. І попри те, що він вже є справжній харків'янин, він у цей зв'язок не втрачає з Куп'янськом. Це такий довгий, <laughs> це не питання, така думка. Але я багато зараз чув після деокупації таких провокативних або, ну, щирих думок про те, що мешканці Куп'янська, вони, там, якщо подивитися до інших містечок, міст Харківської області, вони такі проросійські налаштовані, вони взагалі там бла-бла-бла-бла-бла. А вчора чи сьогодні, я вже не пам'ятаю, під час ефіру Наталка спілкувалася з мешканцем Ізюма, таким героїчним Максимом Максимовим, який казав, що в нього склалось таке відчуття, що за півроку окупації Ізюму відбувався певний навіть стокгольмський синдром, тобто це якась... І я розумію, що питання відновлення інфраструктури – це не те, на перший погляд, що є головним, а скоріше це відчуття людей, ставлення. Що ви можете, якщо це питання, ну, як ви можете прокоментувати, як вам здається відношення людей, їх думки, їх стан?
Ну, дивіться, тут треба розмежовувати, якщо ми кажемо про відношення тих людей, які здали місто, да, то воно завжди було проросійським. І вони всі ці роки робили все можливе для того, щоб і місто, і люди міста, да, там якось мислили в цьому напрямку, і ми могли сказати про них, що вони проросійські. Люди ні. Люди розуміють, да, де цивілізація, де Європа, де цивілізований світ і де пітьма. І це все показало, да, коли окупували територію, да, коли Куп'янськ був там ганебно здан, коли люди побачили ставлення, коли там були катівні, коли відбувалися, ну, страшні речі, а саме основне — це коли їх відігнали, коли їх вибили з міста, і вони, ну, як ми бачимо, да, вони не вміють воювати ні з чим, крім тільки там з мирним населенням, критичною, да, і критичну інфраструктуру, там, приватними домоволодіннями.
Відбіг і давай кидатись снарядами. Да?
І вони почали знищувати місто. Це єдине, що вони вміють, і те, що вони показали на території України. Це терор, це знищення. Тому моя особиста думка, ну, перше, що це Терористична держава номер один зараз в світі. А про людей, повірте, їм важко, да, і психологічно важко, і фізично важко витримувати, абсолютно героїчно тримаються. Ми разом, ми постійно на зв'язку, постійно з ними спілкуємося. І всі чекають. Всі чекають того, щоб місто Куп'янськ і Куп'янська громада стала тиловою. Ми по-доброму там заздримо Ізюму зараз, по-доброму заздримо Балаклії, тому що вони можуть відновлюватись. Ми, на жаль, поки що можемо підтримувати там належним чином там ту інфраструктуру, яка дає життя людям, які залишились на цій території. А потім, як тільки наші Збройні сили, а це буде, я впевнений, дуже швидко, відгонять цю нечисть, всі побачать, що насам Куп'янськ – це українське місто, воно є, воно було українським містом і воно буде українським містом.
Ну, до речі, я хотів би додати, я вам казав перед етером, що ми спілкувалися сьогодні з різними людьми, у тому числі з вашими колегами з різних громад. Ми сьогодні спілкувалися з головою Ізюмської громади, з Марченком, з Валерієм.
Марченко Валерій.
Да. І я його спитав, я кажу, що для вас стало ну, найбільш неочікуваним? Він сказав мені так, подивився, сказав, люди, тому що, каже, я багато років, я там вже був один термін головою міським, і, в принципі, ситуація така, що в них там є певні інституції, всі ці збереження. Але він каже, люди, тому що ти думав, що людина там патріот, він там за Україну, а коли дійшло до справи, то цих людей поруч не було.
Угу.
А люди, яких навіть я там вважав, що вони, ну, такі, як він, я перепрошую, там, ватник, да, там, або ще хтось.
Угу.
Він каже, що саме ці люди і проявили себе абсолютно по-іншому, і це було просто дивно. Він каже, ну, навіть в моєму, він каже, віці, в якому я вже зараз перебуваю, такому не юному, да, а дорослому і зрілому, це було досить неочікувано. Я про те, що оцей штамп проросійський, так само, як приїжджають сюди журналісти, багато хто з наших колег, журналістів європейських країн, великих європейських країн, з абсолютною впевненістю, що це таке собі проросійське, ну, проросійське місто. А в принципі, як сьогодні тут же от говорив отець Віктор Маринчак, він казав, що ненависть їхня і їхня нелюдськість, і ото зло, до якого ми, як виявилось, ми не готові до сприйняття зла в такому чистому вигляді.
Харків.
І він сказав, що воно ж не має народжувати назустріч ненависть, воно народжує огиду. Ну, тобто огиду таку, да? І в цьому сенсі Ми весь час маніпулюємо поняттями. І я думаю, що люди, які побачили, як воно все, вони дуже швидко змінюють, усвідомлюють, тобто усвідомлюють свою неототожненість з оцим руським міром, про який досі було виключно якесь уявлення і все. Тобто уявлення, яке, як виявилось, було абсолютно далеким від реальності. Мені здається, що у Куп'янська є всі шанси на це, і у Ізюма є всі шанси на це, у Старого Салтова є всі шанси на це. І, в принципі, у нашого регіону, у Слобожанщини, і більше, мабуть, ніж Слобожанщини, є всі шанси на те, щоб це усвідомити і просто не повторювати помилок минулого.
Ну, я до цього хотів додати, хоча хотів, щоб пан Андрій казав, а не ми з тобою два такі балакали про Куп'янськ, які до нього не мають безпосереднього відношення. А про те, що ми перед тим, як почати зараз спілкування, Дмитро мені каже, що ну, їм зараз не до там мрій про майбутнє, до якихось стратегій розвитку, в них зараз зовсім інша історія, але оскільки ми через це, я, Дмитро, ми разом з Дмитром і інші проходили вже якийсь час тому, зараз дуже навпаки, зараз дуже зручний час про те, щоб не там створювати якісь стратегії, плани, а помріяти про майбутнє, тому що дійсно, ну, це все, всі ці події, вони можуть якби то не обнуліти, але новий відлік почати. Тому що, наприклад, там, якщо там про Старий Салтів казати, ми там спілкувалися про те, що дійсно створити те, що воно і було, там нову рекреаційну зону не лише для Харківщини і Слобожанщини, а так набагато більше. Якщо казати там про той самий Ізюм, ну, я коли там був і знімав про нього фільм, це не те, що я робив на камеру. Я дивлюсь на Кремінці, на ці половецькі баби, розумію, вони тут 1000 років стоять. І попри всі держави, які туди-сюди, оце все були битви, події військові, вони, ці баби стоять, і там завжди будуть жити люди. Місто там буде апріорі. І з Куп'янськом, насправді, в мене теж є відчуття, це не те, щоб це ґрунтовно якось. Але я б хотів, щоб не зараз, ні в ефірі, в етері, а щоб так ми могли собі залишити можливість, тому що це зараз дуже зручний час, помріяти про якісь нові змісти про Ізюм. Тому що коли ми з Деном спілкувалися, перше, я що про Ізюм кажу, це згущенка, про Куп'янськ, згущенка.
Про Куп'янськ. Про Куп'янськ.
Ну, це вже така стара історія, ти ж мислиш такими старими штампами, і не треба зараз про згущенку. Гаразд. Як на це дивитися? І, скажімо, якщо Старий Салтів – це одне водосховище, то Куп'янськ і взагалі громада – це зовсім інша, так само рекреаційна зона. Це про те, що зараз під час війни, ну, виглядає дуже, дуже дивно, але там про внутрішній туризм, навіть зовнішній туризм. Це, ну, великий, на мій погляд, як людина, що має цієї справи до війни, дуже великий потенціал.
Ну і історія, і все-все-все. І треба якось, мені здається, те, що я почав, що з вашим виразом обличчя дивитися в майбутнє, а не з тим, які дуже забезпокоєні десь на Західній Україні, кажуть, ну що там вони взагалі в Куп'янську можуть про майбутнє яке казати, коли в них кожен день таке відбувається. І в мене ще один коротенький коментар, можна? Я по харків'янам знаю, і мені здається, що для мешканців Куп'янська, і ті, що зараз там знаходяться, і ті, хто поїхав, дуже важливо відчувати, що це не якесь там забуте місто Харківської області, що це відчуття, що це важливо, щоб в цьому марафоні, щоб в цій історії, що в розмові про Харківщину, що ну, те, що зараз є найбільш болячим регіоном, щоб про нього пам'ятають, дбають, що ми не втрачаємо цей зв'язок. Тому для мене це важливо зробити на цьому наголос, що про вас не забули, про вас там не лише дбають волонтери, там обмежена кількість людей, а про вас пам'ятають.
Ну, а в мене дуже конкретне питання і прохання. Давайте спробуємо так от не попереджав, чесно, про це, да? Пане Андрію, ну, зверніться до мешканців Куп'янська, Харкова, Харківської області. Скажіть, що хочете сказати? От просто по-людськи, чому треба сюди повертатись?
Людям.
Чому треба тут жити? Чому треба тут працювати?
Ну, так.
От можна от в ту камеру.
Давайте, знаєте, в камеру там президент звертається, коли там вітає нас з святами або дає спічі.
А нас дивляться, мабуть, і президенти теж, тому...
Да. Тому питання, чому потрібно повертатись? Ну, перше, це наша земля. Це земля, на якій ми працюємо, на якій ми живемо. Кожен куточок нашої Слобожанщини, да, він окремо, окремо прекрасний. Да? Там живуть чудові люди, там працювали до війни чудові люди. Да, дійсно, ситуація змінилася. Там при повномасштабному вторгненні, да, дуже велика кількість людей втратила свої домівки, виїхала зі своїх осель. Але вони обов'язково повернуться. Вони повернуться і будуть відбудовувати. І разом з нами моя особисте бажання, моє особисте бачення, ми повинні разом з людьми, разом з громадою сідати і там, рухати стратегію розвитку, да, самої громади разом. Для того, щоб ми від там, якихось там популістських гасел, да, від якихось декларативних гасел, ми дійсно ставали європейськими, ставали для людей, про людей, щоб людина виходила на двір, і вона вже посміхалась, і вже було приємно.
Щоб вона бачила, що це правда, а не якась стратегія, про яку ніхто...
Да. Що їй вже приємно, да? І вона йшла на роботу, і в неї був гарний настрій, і з цього все починається.
І потім ця історія – це вже певні локації, які треба там підхоплювати разом з спеціалістами і робити все настільки круто. От повірте мені, це все можливо. Саме основне бажання. Як ми кажемо, потрібно починати з себе. У нас це бажання є.
Я не те, що вірю, я знаю, я впевнений, що це великий потенціал. Я до цього можу додати таке, що якщо до широкомасштабного вторгнення майже ніхто в світі не знав, скажімо, таке, як Харків або Північна Салтівка, або Куп'янськ, то зараз через ці жахливі події це ще й можливість, тому що воно пролунало в світі, воно стало дійсно, ну, в таблоїдах відображено. І це так само можливість залучити це і використати цей інтерес для майбутнього.
Да, це повинно бути магнітом. Ці міста повинні бути магнітами після відбудови, після того, щоб люди могли зі всього світу приїхати і подивитись в очі цим людям героїчним, які були весь цей час на цій території і відбудовували там ті руйнування, які приніс руський мір, подивитись на ті красоти, які є, і подивитись, як можна це руйнувати, як можна там, грубо кажучи, там, очерняти цю землю.
Магнітом, да.
Тому я впевнений, що так і буде.
Дякую дуже.
Дякую.
Андрій Беседін,
Дуже приємно.
Дякую.
начальник Куп'янської міської військової адміністрації.
Так.
І я хочу подарувати отакий патч вам. От ми його показуємо ще раз. ЛЮТИЙ LIFE. ЛЮТИЙ LIFE, тому що, ну, люте життя реально, <laughs> але зима закінчується, і дуже символічно, що 27-28 лютого ми проходимо цей марафон, цей шлях. А після закінчення лютого починається весна, і вона прийде разом з перемогою.